Будьте благословені, дорогі підписники мої та гості каналу на пізнання розумної Божої істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як можна зцілити свою душу через хрещення в Отця, Сина та Духа Святого? Давайте розглянемо сьогодні це питання, що багато людей, будучи у світі, ігнорує церкву та посланців Божих, які проповідують Слово Боже, Біблію. І коли біда приходить в їх дім, таких людей, то вони жаліють, що вони раніше не прийшли до церкви і не стали її частиною. І для цього людям потрібне покаяння та хрещення в Отця, Сина та Духа Святого. І що означає хрещення? Хрещення – це не тільки прийняття водного хрещення, а це також погруження в Слово Боже для того, щоби пізнати істину і щоби щоб пізнати істину Слова Божого і щоб істина людей зробила вільними від гріха. І як написано в Біблії в діях святих апостолів 2:36-39 такі вірші. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом і Христовим вчинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце вони, серцем розжалобились, <clears throat> та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас во ім'я Ісуса Христа для відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І таким чином, якщо людина покається і прийме Ісуса Христа в своє життя, то Ісус Христос зайде в життя такої людини і наведе там свій божественний порядок. І якщо людина ще й прийме водне хрещення та погрузиться в Слово Боже і стане частиною живої церкви, там де проповідується Слово Боже, Біблія, то гріхи такої людини будуть прощені, і така людина зможе ще й проповідувати Слово Боже іншим людям і спасати їх проповіддю Євангелії Ісуса Христа. І ще є такий важливий дуже момент, що на Слово Боже завжди сходив і буде сходити Дух Святий, а там, де буде Дух Святий, там буде свобода. Бо зараз, коли йде в нашій країні війна і люди перебувають у величезному потоці негативної інформації, і за цього в життя людей приходять там депресія, панічні атаки, і люди сидять там на антидепресантах, лічать свою душу. А Ісус Христос у Слові Своєму Божому сказав, що «Прийдіть до мене всі стружені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий та смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим».
Бо ярмо ж моє любе і тягар мій легкий». І сам Ісус Христос чекає нас, щоб ми прийшли до Нього через покаяння та стали Його учнями. Якщо ми будемо учнями Ісуса Христа, і ми будемо приймати Його науку, це тобто Слово Боже, та будемо погружатися в це Слово Боже, і тоді буде відбуватися зцілення нашої душі та серця. Ось, і повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.